Розділ четвертий. Містерові Поллі стало незручно. Всі, як він помітив, з урочистою жадібністю пили херес, а маленьку порцію навіть передали хлопчикові Панту. Потім роздавали чорні рукавички, багато приміряли їх і жартували над власними пальцями. «Гарні рукавички», – сказала одна з подруг місіс Джонсон. «Тут навіть є маленька пара для Віллі», – тріумфально сказала місіс Джонсон. Всі, здавалося, були глибоко задоволені дивовижною процедурою, що відбулася з цієї нагоди. У цей час містер Поджер обрав містера Поллі як головного скорботника, який поїде з місіс Джонсон, місіс Ларкінс та Енні в першій жалобній кареті. «Гаразд», – сказав містер Поллі і одразу ж пожалкував через свою поквапливість. «Нам доведеться йти пішки», – весело сказала місіс Джонсон. «У нас лише дві карети. Гадаю, ми зможемо посадити по шість чоловік у кожну, але тоді все одно залишається троє». Була щира боротьба за можливість бути пішоходами, і дві інші дівчини Ларкінс, сором'язливо зізнавшись, що їм тісно в нових черевиках і демонструючи певну готовність, були додані до вмісту першої карети. «Буде тісно», – сказала Енні. «Я не проти потіснитися», – відповів містер Поллі. Потайки він вирішив, що правильніше було б сказати «істерична неминучість». Містер Поджер знову увійшов до кімнати, перервавши хвилинне спостереження за штовханиною, що точилася на сходах. «Тримайтеся», – сказав він бадьоро, потираючи руки. «Тримайтеся». Ці слова дуже яскраво закарбувалися в пам'яті містера Поллі, так само, як і поїздка на церковне подвір'я в тісноті між двома молодими жінками в тьмяно-блискучих чорних сукнях, і те, що вітер був похмурий, і що священнослужитель застудився і шморгав носом між реченнями. Диво життя, диво всього сущого. Він не очікував, що все це буде настільки разюче відрізнятися від того, чого він очікував.
Він помітив, що його увага все більше і більше зосереджується на двоюрідних сестрах Ларкінс. Інтерес був взаємним. Вони спостерігали за ним з якимось стриманим хвилюванням і насторожено стежили за кожним його словом і жестом. Він дедалі більше усвідомлював їхні особисті якості. Енні мала блакитні очі і червоний привабливий рот, різкий голос і звичку до надзвичайної жвавості, яку не зміг придушити навіть цей привід. Мінні була ніжною, надзвичайно вільною у дотиках рук. Міріам була тихішою і дивилася на нього серйозно. Місіс Ларкінс дуже тішилася своїми доньками, і вони, які по життю мало кого бачили, знаходили у незнайомому кузенові чудову віддушину. Містера Поллі ніколи не цілували так багато, і від цього в його голові паморочилося. Він так і не зрозумів, подобаються чи не подобаються йому всі кузини Ларкінс, чи хтось із них. Його приваблювало те, що вони сміялися, а вони сміялися з усього. Але тепер вони його дратували, і похорон його дратував, але більш за все його дратував він сам. Фігура головного плакальника у новенькому шовковому капелюсі з широкою траурною стрічкою. Він спостерігав за церемонією і не усвідомлював, як реагує на неї, і незрозумілі почуття стискали його серце.